Доброго вечора. Вчора ми готували рагуйки, а сьогодні інший вечір і будемо готувати салат із вареної картоплі, оселедця і цибульки ешагот із соусом, де я мішаю. Я роблю такий соус, де я мішаю олійку оливкову з соусом. Бальзамік, він евро бальзамік, це оцет, але він. Виноградний, барзанічний. І почну я поріжу картопільку, покажу вам, висиплю її в велике блюдо, покажу вам. Але що я хотіла знову сьогодні розповісти, це про ці казуси, які стаються у французькій мові. Це в мене сьогодні зранку таке сталося, тому що. Єсть, от для мого уха воно звучить однаково. Фраза тюві дюгато, тюавю дюгато. Для мене однаково. Але коли ти кажеш тюю дюгато, це ніби ти питаєш, ти пытаєш, хочеш торт. А коли ти кажеш тюавю дюгато це ти бачиш торт. І от так в мене, ви вибачте, це кофівак чекайте, поки як зупиниться. Так от. Тобто, ти говориш, особливо ти, як не всі мови, ти кажеш зі своїм акцентом, і людина не розуміє. Тобто я запитала сьогодні зранку: тю юдюгату, а воно вийшло на тю, юдюгату. Ніби ти бачиш що Я тримаю цей торт. Мені кажуть. Відповідає дитина, уй, ну вона ж думає, що я питаю, чи ти бачиш? Я відрізаю шматочок, даю. А, а, мені говорять, ні, я не хочу. Тобто, ну, <свят> <свят> <свят)> я запитувала, чи ти хочеш, а людина подумала, чи ти бажаєш. І е ось такі цікаві нюанси. Вью, Це ти хочеш, то? Це ти бачиш. То. От для мене напевно, що я вже не так сказала, Вігато. Це буде правильніше, а, коли ти бачиш. Я не знаю, в мене такі казуси стаються це частенько на роботі. Ну, тобто, так, це сьогодні я. Я прийшла до моїх колег, купила тортик і такі казус вийшла. Я запитала, людина подумала, що я запитала, чи ти бачиш тортик, а я вирішила, що вона хоче. Я запитала, чи хочеш. І, звісно, що тортик все добре, вона його скуштувала, але після вже обіду. Ось такі казуси стаються з мовою в іншій країні. Коли для твого вуха? Воно однаково звучить, або ти неправильно складаєш фразу, або неправильно вимовляєш. Я думаю, чому ж таке буває, що і До дітей звертаєшся і буває таке, що вони дивляться. Нібито. Я розумію, що якщо був такий казус, це те, що я зробила. Я не одного разу. Ловлю. Я частенько ловлю такі ем, ситуації. Ну, от вирішила, напевно, не забувати, і розказувати, можливо, і для себе в голові повторювати, тому що є таке до дитини буває, звертаєшся і ти бачиш, що вона дивиться на тебе, ніби нічого. Цього не розуміє, ти ж сказав. Ти повторюй ще раз, а вона може ще раз дивитися незрозумілі. Поки вже разом з руками або з чимось, ти там не розкажеш, не покажеш так, що ось такі нюанси залишаються у мене протягом моєї життя у Франції. Так, ну значить, у мене була варена картопля у Менді, і залишилася я не всю її використала на вихідний. І тому, звісно, ми привичні, то що у нас ніякі продукти не пропадають, тому я її почистила, порізала маленькими такими квадратиками от, і додала туди оселець, ось такого. Тут немає у Франції таких оселедців, як у нас смачних Ось є Такі наші, звичайно смачніші. Готуємо з того, що є. У мене я була два пакетики, але я використаю один, щоб не було дуже солоне, тим більше, що на вечір не рекомендується дуже солоне їсти, тому що буде завтра зранку, атьочність. Вибачте, забула як українською мовою. опухнеш. От і все. Оселечик коштував один пакет 3 євро, тобто 26, і 70 центів вишали. Ну оскільки я приготую тільки один пакет, тобто ще один в мене залишиться. Можливо, я зроблю потім щось на кшталт шуби, да? Ну, Тобто це на два рази. Отак я вирішила У мене на цей тиждень є сардельки. І що у мене? А, червоне м'ясо дасте. От, тобто так, щоб на цього, цього тижня вже нічого ніби не купляти. Фруктів достатньо. Я ще сьогодні буду готувати потім фруктовий салат після цього салату. Тобто сьогодні в мене буде два салати. Якщо чесно, то я не дуже люблю готувати і в Україні якби не була такою тут. Ну, напевно, тому що якщо купити щось готове. Тут якісь от салати також продаються вже готові, знаєте? Тіпа нашого ну там може не бути ковбаси, може бути всі ті самі інгредієнти, але не буде ковбаси і не буде цибулі. Ну, це можуть замінити, наприклад, перець туди ну, на каші. От всі ті самі інгредієнти, як в Україні, як ми робимо вдома, і просто тоді і найгірше, що ми нанесемо якісь такі тіса, тобто. и жидкий. У нас салатик по оливье, да, помешаешь жаешь, господи, таким майонезиком вкусненьким. А тут он выходит и жидкие, мокрые, ну, может, потому что еще же оно, как бы, ну, индустрия, да, приготовленная. Ну, короче, мне вот не подобается. Не подобается ну, заправки еще есть на салат. Ну, так что хочется дома и ноги. Леньки, что сроки, ты кидаешь, что салатик. Ну, по что что вытрачаешь, так уж здесь два ну, щеня съела. Да? Ну, Кислятки називають. Така, що, ну, не дуже, мені не подобається. Тому приходиться готувати, вдома таке, що хоча один раз, ввечері повідати си на роботі, а ввечері ти собі готую цей салат, тому що мені здається для того для Я ж кажу. Чим буває, що тут не дуже добре, Щоб багато не, цього соус. Щось, мені здається, щось не так. Може він і натуральний, і хороший. Я вірю, що у Франції гарні продукти, натуральні, тобто у них навіть ці агрекультори, селяни, вони, як сказати, проводять оці акції забастовки, тому що їм не дозволяють використовувати господі ці... назівська. В селі ці продукти, що вбивають ну, якихось шкідливих шкідників, пестициди тут не можна використовувати, тому, звісно, у них більше не продуктів. Вони, ну, якщо ти натурально, щось натуральне, дорожче, а тут. Прилітає дешевше з Іспанії, бо Іспанія, вона такий агрокраїна велика. Так і цибульку ешалот я використовую на свій салот. то Якось так, що я йшов, що тут. Вірю, що натуральне, ну от якийсь рецепт цього має не зараз. Ще ж кажу, мені не подобається, тому я. Краще будемо приготувати вдома саме. Насправді, я такий місячці зараз і зроблю цей соус, якраз я його перемішую з цибулкою. Я вже це все висипаю. перемішаю. чомусь мені здається, що картоплі забагато, напевно, потрібно буде додавати оселець. другий пахунок розкривати, Ну, то нічого. Я висипала сюди цибульку. Боже, цибулька заставляю плакати як завжди. Або ж тільки цибулька. Так, ось цибулька у нас тут є. Бачите? Покажу вам. Осоветчик уже тут є. Ага, можна? Вот. Я сюди звісно трошки Трохи Такого не соль, це оливкової, да? Оць, оливкова,

І змішаю салати. Все ж таки зекономити не вийде. На таку кількість картоплі недостатньо одного пакунку, тому я розкрию другий і поріжу, Не знаю, буде воно чи ні. буду так потроху додати, бо не годиться. Картопля, цибуля, оселечка, малювати. Я додам цього <кхід> справи. Отак так закордонно. Трошки таке наша їжа. Я забула, знаєте що? Я просто забула, може хтось знає, хтось мені підкаже, як готується фаршмак. У мене комулова Юлія, вона такий смачний готовий, мені здається, це також щось у селець, картопля, цибуля, тільки перемовина. Я не знаю, можна, звісно, зайти подивитися в інтернеті, що таке фаршмак. Можливо, ви підкажете, з чого його готують. Це якось собі. Той фаршмат. бачите, тут що ну, мені подобається, бо ну, я можу їсти без хліба. -да. Мені би тож пізни, Хоч, хоча б без хліба. Це таке. Ну що я вам скажу? Ось сюди. Мені салаті плодовий. Бачите? Селечка тепер краще вже видно. Що мені залишається його? Я його перемішала. Не знаю, цибульки то забагато, щоб знаєте, як одну цибулю єси. Але вона ж мусить трошки настоятися, вона ж мусить дати смак, То да? я закриваю кришечком і поставлю в холодильник. Все одно, поки буду ще готувати фруктове саме. А це нехай просто Цибульку. Так так, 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 так. Ставлю в холодильник. А чому з фруктів? Так ну це ж відомо чому? Бо я економіна. Ось сюди я сюди вже порізала банани і груші. Чого розкажу? Бо груші, груші почали вони як бере, вони м'які вже були. Знаєте, вже мушки почали літати. Потрібно було срочно їсти. І банан почав чорніти, от плямки з'являтися. А в мене ще і ноги. І, і, і якби не буде ж, як синя їсти, просто щоб їсти. Все зразу. То я вирішила, думаю, добре зроблю, тоді фруктовий салат. Так воно піде. Бачите, нарізала ну, третина миски, груший і ванну. Але це ж буде дуже солодке, що банан, що груші. Тому я додав одну манго, воно дасть кислинку. Ну і, звісно, мандаринку і апельсин. Апельсин також солодкий, вже який є, тому що младяк. треба якось закислити. Тобто щось немає в мене червоних фруктів, там хорошо б додать якостюю, як вона називається? Фресу, да? Ну, немає, ну нічого. А до речі, чому вже пельсінка? Вона ж дасть ще й сок. Ти ж її поріжеш і неї сок піде, то буде в натуральному соку. Хоча груші там, ну, вони солодкі дають, треба ж кислінку. Можна було ананас, ну це ж знову додаткові трата. Оскільки у мене ці фрукти були. Тобто, якраз я спасла груші, щоб вони не спортилися, і той банан, то так фруктовий салат і вийде, а червоні, червоних фруктів заміню, знаєте чим? В мене є цей конфітюр, Тобто, у мене є тварення. Залишилося трошки холодіньку. Якраз полуничний. І якраз так я роблю, перемішаю, буде вкуснятіна. нам. От француз я впевнена, викинула. меня морочили. Почему я впевнена? Потому что я жила у цій приємній родині. и там трошки щось, хоча вочі, можете заводяться, щось все, викидається. -э Я пам я пам'ятаю, як хотілося. Там ну щось такого солодкого, і вони знайшли печиво, воно було просрочене там на 20 днів. Витинуло те печиво. Я так дивилась на ту покупку, думаю, боже, По воно її не витинули. Я б її сама захрясила, не бачити, що воно м -м, зіпсоване. Ми бачите, так незвично їсти продукти, які там ну, просрочені, а не багато печиво, що на 20 днів воно ну, ми подумаєш. Правда, воно було шоколадом. А ви знаєте, а я дивилася голодними очима, мені так хотілося того печива. А воно полетіло у смітник. Ой-ой-ой. Або якісь сири ще. У нас хто там дивиться. Просрочився, сир вже зіпсувався, ти його раз якусь запіканку зробив, взяв, накидав туди сиру. Да? А у них є також летить у смітник швиденько. Витить у смітник. смітник. Ці ми також дуже відрізняємося від цієї культури. Ну і будуть їсти щось там. Мінімально просрочені. А ми, а ми, не, не, не будем, звісно, що доїде. Або придумаємо. Бачите, надо було мені викинути ті груші. Ну ні. Вони м'якасінько, бо я обрізала шкурочку. Чого їх викидати? Сім штук груш. Сім штук груш. Я не уявляю, може там і було кіло, а кіло коштує три чимось євро. Ну як таке можна викинути? Скажіть у нас. Таке викидається, ні, звісно. Викидається. А, я ж кажу, а ти й а ти тут, в чужій країні, живеш за своїми правилами. Ми не викидаємо, ми економиємо і ми їх докидаємо, доводимо до води. Так я вам кажу, цей салат ще буде пошу, не такий смачний. По-перше, що його на пару днів точно хватить, Тим прокинешся, ну, що там дивіться. Банани, персини, мандаріни, грушки, маму і варенечко. Це полуничне. Ну, кусняш. Його і зранку на роботу, як біжиш, можна поїсти. Таке? Ну, краще ж, ніж Щось таке, навіть ніж хлопці. Мені здається. Взагалі, то правильний салат, він із лічі, і слічі, і обов'язково фруктовий салат, додається а, цей кірш. Це такий алкоголь, вишень, вишневий, вишнови. Сорізнець, не знаю, це черешня чи вишня. Короче, декілька ложечок. Такий смак мабуло салату. В він буде просто несовершенно без цього кірша. Бо я його не купила, але я кілька разів робила із кірша. Дуже вкусно. Mm -hmm. Ось такі в мене, бачите, mm -hmm. варенечко. Mm -hmm. Полізничне, повоничне. Так, зараз я покажу, що вийшов. Mm -hmm. а, а, Може більше перехилити. Я вам можу сказати, що смак буде дуже гарний. І рекомендую вдома, якщо у вас є. Ці інгредієнти, особливо, якщо вони нагадують, що скоро спортяться, приготувати готовий себе. Економно. І, як завжди, не забувайте, що там тапить колокольчик, ну не тільки. Ще лайкати відео. І забували казати, що лайкати потрібно. Тапати потроху почали, а лайкати ні. Лайкать відео і писати коментарі. І коментарі знову напишуть. Чекаю, чекаю спілкування з вами. Стратіка ці вони електрично. Нічого тільки ще вчуся. Тобто дуже вдячна вам за увагу, вдячні, що були зі мною. І чекаю на спілкування з вами в коментарях. Пишу зі сками. До побачення.